Привіт усім! Мене звати Ганна, з вами канал Село на Полтавщині. І сьогодні в цьому відео я хочу трошки поговорити про вас. Е, про вас, підписники мої, про вас, ті, хто заходить на мій на канал і на мій канал і не підписується. І не тільки про вас, просто про людей. А для початку трошки позитиву. Е, завдяки вашій допомозі е, ми змогли придбати е, півтони зерна для свого господарства. Щиро дякую всім за підтримку. Півтони, звичайно, це зовсім мало, зовсім трошки, але ми збираємо гроші, ми відкладаємо гроші, будемо чекати, коли в нас покосять кукурузу, можливо, вдасться відходи якісь взяти, тому що ціни на зерно у нас сумасшедші.
Десять. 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 Десять.
Отже, хочу всім подякувати, хто долучився до цього такого дійства. Дуже хочу подякувати пані Галина, Галині, яка стала спонсором мого каналу. Щиро я вам вдячна. Дуже подякувати хочу пану Константину, Тетяні і всім, хто долучився до допомоги на моєму каналу, каналу мого чоловіка. Тому підписуйтесь, зараз ми поїдемо трошки попрацюємо. Підписуйтесь, ставте лайки і потім уже будемо з вами говорити про вас. Трошки розберу я ваші коментарі і поговоримо. Дай мені.
Ти лопату он бери, син.
Синок, іди лопату бери.
Дім, іди лопату бери.
Дім, лопату бери. Іди бери лопату.
Бери, набирай. Ні, зараз, то мама там набирає.
Зараз ми наберемо.
А ти лопату поки він возьме.
Що ти жопу зробив? Іди бери лопату.
А.
Скажеш, коли поміняєш. Син, туди не йди. Дім, там собака. Давай, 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 давай. Отак. Перекидай.
От, бери, набирай ще.
Ой, умничка. Набирай. Ні, отам набирай, синок. Отут набирай. О.
Висипай в мішок.
Давай, Мішка. Висипай. Не відвлікайся. Висипай в мішок. Ой, умниця. А, хтось там завів, да?
Клас?
Так, все, набираємо. Не розкривай.
Отже так, трошки ми попрацювали, тепер з вами поговоримо. Е, хочу з вами обговорити, поділитись з вами деякі, деякими коментарями, які пишуть люди під моїм відео. Здебільшого це, звісно, люди такі, які не підписані на мене, е, але ж, але ж є різні. Е, перший коментар е, був написаний до відео про село, яке згоріло. Що хочу сказати. Кажуть, ніхто нікого не шукає, це люди самі підпалили, ніхто там не поїде з міста жарити туди шашлики, поїдуть. І я хочу сказати, що їдуть не тільки з міста, а їдуть з навколишніх сел туди, бо там дуже гарні місця. А люди, які живуть там, на жаль, їм не до шашликів. Там залишились ті п'ять хат, які люди з утра до ночі вкалують, і щоб прожити, тому ті люди не будуть жарити шашлики і робити таку шкоду. З приводу, що не шукають, шукають. Автомобіль потрапив на камери зовнішні, там на школі у нас висить камера. Автомобіль цей потрапив на ту камеру, але, на жаль, номерного знаку не вдалося побачити. Тому всі шукають, всі навколишні села шукають цей автомобіль. І я думаю, що рано чи пізно його знайдуть все-таки.
Е, І якщо не зробить нічого поліція, е, якщо не зробить нічого пожежна служба, то зроблять самі люди. Того, що шкоди, ви бачили, нанесено дуже багато. Так що не переживайте, винних обов'язково покарають. Далі з приводу відео про село Жарки, яке вже померло, там залишився один мешканець, і показувала я вам це село. Пишуть мені, що це даремна праця, ніхто не поїде туди відновлювати це село. Що хочу я вам сказати, дорогі мої. Колись ми з вами поїдемо, у нас тут є три села, три села занедбаних, закинутих, де вже немає жодної людини. Вони досить давно вже пусті, ну, років уже двадцять були вони пусті. Але ж цього року дізналась я таку річ. Місцевий фермер, який там були в нього поля кругом цих сіл, він е, построяв в одному селі тракторну бригаду. Він построяв там фермерське господарство. Відкрив він фермерське господарство, так? І е, він зараз е, наняв працівників. Цих працівників він розселив по цих пустих будинках, які він взяв в оренду там, чи викупив, чи що він зробив. Зараз там живуть люди, село процвітає, народжуються діти і все хорошо. Це з приводу того, що ніхто не поїде в село його відновлювати. Поїдуть не сьогодні, завтра, післязавтра, через рік, але рано чи пізно села почнуть відновлюватись, тому що наші люди в кінці кінців зрозуміють, що село проживе і виживе в будь-якій ситуації. Місто вмре швидше, ніж село. В селі, да, треба працювати, треба закачувати рукава і працювати. Але ж ти працюєш на себе, ти працюєш на себе, на свою сім'ю. Тому рано чи пізно такі села відновляться. Це моя особиста думка. І по тій тенденції, що ми спостерігаємо, все-таки наші села поступово, так, це не зразу, це не швидко, але поступово вони відновляться все-таки. Далі, був ще ось такий коментар під відео про сім'ю переселенців, які купили будинок в нашому селі. Що хочу сказати отаким, отаким людям, які пишуть отакі коментарі.
У сім'ї троє діток. В сім'ї господарство. Ці люди до сих пір перевозять своє майно. І першого ж дня вилизати хату, вилизати двір – це неможливо. Ми живемо в будинку три роки, і в мене срач, тому що просто немає часу все, щоб було ідеально. Що я хочу сказати? Ви не, не туди дивитесь. Я вам показую про долю переселенців, про долю людей, які купують будинки в селові, срач в дворі. Я вибачаюсь, чи вам не все одно? Якщо вам не нравиться, що там в людей срач, вийдіть подивитися в свій двір. Лежіть, мийте, убирайте, що хочете, й робіть. Але не треба оце зайшла, насрала і пішла. На що? Бог його знає. Я е, сто процентів впевнена в тому, що отаке гімно пишуть не мої підписники. Люди, які просто зайшли, щось там гавкнули і пішли. Я така людина, в мене дуже довго залишається осадок від оцих коментарів. Але, чесно говоря, ну, я, е, я дивуюся отаким людям, які не бачать того, що ти їм показуєш. Вони дивляться кудись, хто зна Бог куди знає. З цього ж приводу, будь ласка, слідуючий коментар. Жіночка дуже сильно переживає за моє волосся, за стан мого волосся. Значить, що я вам хочу сказати, шановні? Живучи в селі, я не хочу вас лякати, я не хочу там якийсь, в общем, не, не хочу я, да, там негативщини, але живучи в селі і маючи дітей, маючи маленьких дітей, і навіть не маючи дітей, просто живучи в селі і маючи господарство, інший раз не то, що голову помити, я вибачаюсь, п'яту точку помити ніколи. Це перше. Друге. Я не знімаю відео про себе, що я ось така красива, я ось така хороша, я ось тут вам. Я вам не показую себе.
Я показую вам те, що я вам показую. Про що ми говоримо? Про будинки, про заброшки, про документи, про переселенців, про взагалі людей, про що ми говоримо. Я не показую вам себе. Якщо вам не подобається стан там мого волосся, будь ласка, пролиснули, пройшли мимо і до побачення. Не треба отут срать. Того, що мені, ну от чесно вам скажу, абсолютно фіолетово на вашу думку. Тим більше отаких людей, як оце ось. Далі. Цей коментар був написаний до відео, яке я знімала у піксельній футболці, в ЗСУшній футболці. Е, мало того, ця людина в наступному відео, коли я була там в розовенькій маєчці, сказала: о, бач, класно ж. Люди добрі. Знову ж я вам кажу, я не пишу відео для... Я не показую відео себе. Мені комфортно в пікселі. Я колишня військова, в мене є форма, я люблю форму, мені в цій формі комфортно, я люблю її носити, і чоловік мій носить форму. Знову ж таки, кому що не подобається, будь ласка, проходьте мимо. Ну і вишенька на торті. Тут у нас було декілька коментарів. Ось такі вони хороші. З приводу жіночка у возрасті, дуже дякую. Я про це знаю, пам'ятаю і кожного разу, коли дивлюсь на себе в зеркало, я кажу, да, я вже стара. Дякую, що мені про це нагадали. Далі, з приводу моїх татуювань. Я вибачаюсь. Вам не хочеться гнути матюки, але якого лешого ви вообще лізете до мене своїми п'ятьма копійками у моє життя, в мій монастир, як ото кажуть, знаєте, з чужим уставом, своїм уставом в чужий монастир не лізуть. От яка вам взагалі різниця до моїх татуювань? Хоч би я й на лобі отут набила, вам не все одно? Будь ласка, дивіться на своїх дітей, на своїх онуків, на своїх жінок, чоловіків, собак, котів і керуйте отам, будь ласка, ними.
Ще був коментар, що я неправильно там кажу село на Полтавщині, а треба казати на Полтавщині. Знову ж таки, чого ви до мене лізете? Хочу, кажу на Полтавщині, хочу, кажу на Полтавщині. Будь ласка, моє відео для того, щоб показати вам, яке є життя в селі, які є будинки, яке все це є. Якщо вам не цікаво, не треба дивитись на мій одяг, на мою голову, на мої татуювання. Просто, будь ласка, проходьте мимо. І оці люди, які, от я знову ж кажу, прийшли, десь щось насрали там і пішли. Ці люди не є моїми підписниками і ніколи ними не стануть. Але оце воно сидить отам, да, в мухосрані якійсь, і йому треба кудись вставити свої п'ять копійок. Не помита в мене там голова, чи татуїровки я там свої виставила. От я там як, як зечка. Та хоч би я й зечкою була, яке ваше діло, вибачте. Добре. <clears throat> Багато мені дзвонять, багато мені шукають, пишуть про будинки. На жаль, ситуації різні, з будинками різні. Була в нас ситуація от з будинком за сто двадцять тисяч, що люди вже були готові купити. Коли я зателефонувала власниці, вона сказала ні, от я робила документи на цю хату за свої гроші, і, значить, зараз я хочу чотири тисячі доларів і все ні в какую. От такі теж бувають ситуації. Е, да, можливо, цей будинок хтось і купить, але, можливо, я через декілька років піду знімати в цей будинок очередне своє відео заброшки нашого села. Ще що хочу вам сказати, є у нас тут ще два будинки, де повмирали е, люди, е, вже старі люди повмирали, і діти будуть ці будинки продавати. Е, буду шукати я цих людей, питати, яка ціна, але це буде не скоро, тому що ще не пройшло півроку і в спадщину ще діти не вступили. Е, ще планується у мене поїздка тут показати вам, як ви кажете, село вмирає, от показати вам, як село відновлюється. І купивши стару хату в селі, як люди змогли зробити з нею м, таку екосадибу, в яку водять екскурсії, і це дуже так допомагає розвитку села. Тому е, сильно вибачаюсь за сьогоднішнє відео, просто вже накипіло в мене. Е, своїм підписникам я дуже вдячна за підтримку, за моральну підтримку, матеріальну підтримку, за підтримку розвиток, розвитку каналу, за підтримку каналу мого чоловіка. Щиро вам всім вдячна, дуже вас всіх люблю. Підписуйтесь, ставте лайки, не пишіть дурниць. Е, і до нових зустрічей. Гарного дня і мирного неба!